Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми сьогодні будемо садити на розсаду капусту ранню і середню. Я вичитала, що його потрібно садити у лютому, і зараз ми будемо цим ділом займатися. Так, у мене тут перегній. Додаємо в нього земельку. Зараз все змішуємо. Це росла у нас цибулька у хаті. Зараз оцей слой, що із камнями, знімемо, а ту земельку перемішаємо. Перегною десь, мабуть, третя частина усієї землі буде. Ніяких у мене сумішей для розсади немає. Зараз робитиму сама. Ще ось черв'ячок. Я сюди ще додаю. Ось порізала цибульку ту, що тут росла. А ну спробую. Вона перегніє і вона гарний, як казати, бактеріальний такий знищувач. У неї фітонциди у цієї цибульки. І ми все разом зараз змішаємо. Змішала я суміш. Ось така вона вийшла пухка, гарна. Оці всі корішечки воно перегніє, та й цибулька та перегніє. І ось так вийшло гарно. Навіщо я вам це все показую? Бо як нам, пенсіонерам, то не до покупки яких-небудь сумішей. А отак з огорода взяла все своє, перегнойчику додала, якесь бадилля, якесь там десь щось, та й все. Так, тепер беремо ось таку форму. Тут є три дірочки посередині. Так, я на, на низ покладу отаку соломку. Вона вже мокренька, вона трошки перегнила. Навіщо? Бо по усій поверхні оцієї форми я зробити не можу дірочки, бо мені його і ставити нема куди таке. А ось так розподілю зараз соломку, притопчу. От. Вона теж буде перегнівати. І в цьому, отак, на такому дренажу зараз будемо садити нашу капустку. Засипаю земелькою.
Ось так. До самого верху, земелька пухкенька, гарна. От. Ось такого напридумувала. З такими буду працювати. Так, вже хватить сюди досипати. Тепер ми беремо насіння нашої капусти і будемо зараз садити. Мені потрібно дуже мало всього. Мені потрібно, ну, десяток від сили капустин середніх і десяток капустин ранніх. Ми так і будемо садити. Робимо ось такі канавки. Я так думаю, що мені дві і буде достатньо. Одну на ранню, одну на середню канавочку. І будемо розкладати насіннячко. Обережненько. Першу висаджуємо агресор. Це середньостиглий. Ось так і кладемо. Зерняточка дуже манюні. Ось гляньте, які наче які не капустяні. Кладемо по одному. Ось якраз десять насінин. А з цієї сторони будемо садити ранню капустку. Ось теж гляньте, яке насіннячко малесеньке. І тут так само раз. Тепер на стакан води беремо одну чайну ложку перекисю водню, розмішуємо і поливаємо кожне зернятко по чайній ложечці на зерничко. Вони вже оброблені зернятка, я їх не замочувала, а перекисем водню я їх полью. От, і вже вони будуть трішечки підживлені. Тепер на наших пакетиках я пишу номери. Ми перше садили агресор, пишемо одиничка. Другу садили Кевін, пишемо двієчка.
І готуємо з такими самими номерами отакі ось заготовочки. На агресор ставимо одиничку і на Кевін ставимо двієчку. Ось так, отут вони. І з того краю я буду бачити, де в мене що, як би я не переставляла цей судочок. Засипаємо трішечки-трішечки, щоб вони були ледь прикриті. Ось так. І зверху ще раз поливаю перекисем водню. Ну от, наші посадки зроблені. Нехай собі капусточка росте. Це все зараз виставлю на віконце. Хай постоїть день-два. Я подивлюся, як і що. І виставлю його все на вулицю у тепличку. Не в тепличку, а в малесенький мій парничок. Ну от, на цьому все. Залишайтеся зі мною. Усім до побачення. Усім пока-пока.